Доброго дня, шановні українці. Всім бажаю гарного здоров'я. Вирішив записати невеличкий стрім стосовно адвокатської діяльності і представлення чиїхось інтересів в судах. Тут Валя Переста виклала пост, що адвокат приносить з 20 років в суд один і той самий ордер з одним і тим самим номером. Ну, по-перше, загальні положення. Цивільний процесуальний кодекс. Адвокат, згідно 62 статті частини, здається, 4, ну, перевірте, яка частина точно, в Цивільному процесуальному кодексі будете краще за мене знати. Здається, частина 4, яка говорить про те, що адвокат здійснює діяльність відповідно до цього кодексу та на підставі закону про адвокатуру і адвокатську діяльність. В законі про адвокатуру і адвокатську діяльність, стаття 26, зі статті 26 до статті 29 йде порядок здійснення своїх повноважень адвокатами. І перша частина статті 26 говорить про те, що адвокат здійснює свою діяльність виключно на підставі договору. Перше – договір, потім з клієнтом, потім усі інші речі. Довіреність або ордер, це вже залежить від того. Ну, знову ж таки, я вважаю, що має бути і довіреність, і ордер. Тому що довіреність говорить про правовідносини зі своїм довірителем адвоката, а ордер – це його правовідносини з адвокатським об'єднанням, в якому знаходиться на реєстрації даний адвокат і в якому він отримував свідоцтво, ну, які входять до Ради адвокатів України. Так от, що я хотів сказати. Адвокати здійснюють свою діяльність виключно на двох підставах. Перша підстава – це коли адвокат здійснює свою діяльність як суб'єкт господарської діяльності, який здійснює діяльність як незалежна професійна особа. І друге, адвокат, який здійснює свою діяльність у складі якогось об'єднання чи адвокатської контори. В першому випадку адвокат протягом 10 днів після отримання свідоцтва згідно Податкового кодексу України має зареєструватися як суб'єкт, який здійснює незалежну професійну діяльність в податковій інспекції.
До 2020 року ці зміни були внесені з 2020 року в Податковий кодекс, стаття 64, крапка, не пам'ятаю, прим там якась 34, 24, треба також дивитись. Ну, на пам'ять цифри не запам'ятовую, відкриваю завжди кодекс, якщо пишу якісь нормативні документи, і посилаюсь на кодекс. Значить, перший варіант. До 2020 року Верховний суд України сказав, що адвокати мають право, які до 2020 року були зареєстровані як в податкових органах України, як фізичні особи-підприємці, мають право і на сьогодні здійснювати свою діяльність як фізичні особи-підприємці. З першим варіантом ми закінчили. Даний адвокат повинен, як я вже сказав, принести до суду договір, ордер. Ордер згідно однієї з рішень Ради суддів України, також номер не пам'ятаю, 70 чи якийсь, чи 60 якийсь, говорить про те, що на кожну справу адвокат, договір може бути з клієнтом один на надання юридичних послуг. В договорі має бути сума, обов'язково зазначена. Ну, це коли ви прочитаєте закон про адвокатуру і адвокатську діяльність 26 по 30 статтю, по 29 включно, здається. Ви будете знати вимоги, там є просто прописані вимоги до адвокатського договору з клієнтом. І в даному випадку а ордер говорить про те, це як звітність адвоката, він зараз виписується в електронній формі, і це як звітність адвоката перед його, як вона називається, обласна колегія, не колегія адвокатів, да. І перед його колегією адвокатів, де він стоїть на реєстрації. Другий пункт. Адвокат може здійснювати свою діяльність у раді, не у раді, а в адвокатському об'єднанні або від якоїсь адвокатської контори. Тоді клієнт заключає договір з цією адвокатською конторою. Адвокату не треба реєструватися в податкових органах в даному випадку, тому що він в цій адвокатській конторі як адвокат здійснює як найманий працівник. За нього всі податки сплачує адвокатська контора. Да, я не сказав, що якщо він здійснює незалежну професійну діяльність, він сплачує податки сам і здає звітність. Здає звітність про кількість справ в колегію адвокатів і здає в податкову інспекцію. От для того повинен ордер, для того, щоб колегія адвокатів могла знати, скільки справ він провів. І перевірити за необхідністю, чи правильно він сплатив їм членські взноси там, чи ще що-небудь, як, ну, в залежності від того, як вони їх сплачують. Там. Це ж знову таки вже вони самі вирішують між собою, тому що адвокатське самоврядування в Україні ніхто не відміняв. Або це від договору вони можуть сплачувати, або вони сплачують якусь сталу суму. Так от, якщо від договору вони сплачують, тоді вони мають сплачувати від кожного договору. Для того адвокати переховують ці договори і ходять з одним ордером в усі справи. Ордери на сьогоднішній момент виписуються в електронній формі, вони знаходяться в електронному реєстрі. Знову ж таки, легко перевірить колегія адвокатів, скільки справ провів даний адвокат. Якщо адвокат здійснює у складі адвокатського об'єднання або у складі бюро адвокатського, в цьому випадку адвокат не реєструється як незалежний суб'єкт, який здійснює незалежну професійну діяльність в адвокатській конторі, в податкових органах. Але договір клієнт має заключати з адвокатською конторою або з адвокатським об'єднанням. Тоді такий договір разом з дорученням об'єднання даному адвокату, яке вже видає об'єднання даному адвокату на представництво інтересів особи, яка заключила договір з адвокатською конторою. Ну, можливо, я трохи складно, ну, це юриспруденція, інакше не виходить. Тоді даний адвокат вже йде, в матеріалах справи має бути договір з адвокатською конторою і довіреність чи доручення цьому адвокату від адвокатської контори. У нас адвокати часто приходять самі, здійснюють незалежну професійну діяльність, приносять документи від себе, але договори пишуть нуль. Там, де договір нуль, закон говорить, що адвокат надає безкоштовну правову допомогу. Покажіть мені адвоката в Україні, який надає безкоштовну правову допомогу. Я вам скажу, є такі адвокати, але вони діють у складі вторинної допомоги державної. Тому, коли людині за станом її доходів призначають адвоката від держави, захищать його права. В даному випадку адвокат може бути безкоштовний. Ну, і вони зачастую і є безкоштовні адвокати.
Якщо призначає держава, і вони приходять захищати клієнта. Тому якось так, перевіряйте документи, тому що все інше – це злочин, фактично службова підробка, це домовленість з суддею і ухиляння від податків адвокатом. Це може бути, я тільки що написав одній людині, яка каже, як це порушує ваші права. А порушує такі мої права тільки тим, що дана особа подає якісь документи до суду, не маючи на це підстав, будучи неналежною процесуальною особою. Ось і все. І як каже, пише наш Конституційний суд, а Цивільний процесуальний кодекс каже, що суд здійснює свою діяльність на підставі цього кодексу, тобто цивільно-процесуального, та інших законів України. А Конституційний суд каже, що всі закони розглядаються у їх системному взаємозв'язку. Тому не можна розглядати виключно, судді у нас кажуть, так у нас цивільний процесуальний кодекс, тут нічого не сказано. Вибачте, будь ласка, там написано закон про адвокатуру, а закон про адвокатуру передбачає іще певні положення. А ті певні положення передбачають іще й положення податкового кодексу. От воно все одне за собою тягнеться. І якщо суддя вам відмовляє долучити належного адвоката, це підстава для оскарження потім рішення, тому що прийняті документи у неналежної процесуальної особи. Ну і плюс те написати на суддю, на Вищу раду правосуддя, що в даному випадку суддя прикриває особу, яка ухиляється від податків. І він є упередженим. Цим суддя порушує не лише верховенство права, цим суддя порушує рівноправність процесу, безсторонність процесу для осіб, учасників процесу, ну і інші речі. Ну, а найбільше це справедливість судового розгляду. Тому що він схильний до однієї сторони і абсолютно не реагує на ваші зауваження щодо даної обставини. Все, всім на все добре. Пішов я працювати город. Сьогодні неділя, у нас дощ. В перервах намагаюсь щось зробити. До побачення.